Всім привіт! Ми знову куди-то їдемо. Ми — це я і Дашка.
Hello!
Нам їхати 6 годин. Чи скільки нам їхати?
6 годин і 5 хвилин.
А, і 5 хвилин.
<laughs>
Так що ми настроєні серйозно. Ми набрали багато снеків і, мабуть, в цьому влозі будемо ставити кожному оцінку. Це у нас полуниця в шоколаді.
Ну, 5,5 з 10.
Дашки щось не нравиться.
Так, шоколад, подивись, який він.
Шоколад. Ну, шоколад такий, да. В мікроволновці я собі розогрівала, було смачніше.
Щось не так з шоколадом.
Воно таке. Він якийсь пакетирований, мені здається.
Да, ну типу.
А, ми не сказали, ми їдемо в Оттаву.
Не рекомендаціон.
Ми їдемо в Оттаву. Мене питають за очікування. Бери свою вилку. Ну, я надеюсь, наша подорож і наше секретне дело пройде успішно. Ми поки що не будемо казати, що за це за успішне дело.
I hope.
Якщо воно пройде успішно, конечно же, ми скажемо. Якщо нет, то це буде просто подорож однодневний.
Просто trip до Оттави. Хоча це вже друга наша поїздка до Оттави. Перша поїздка нам не дуже сподобалась.
Надіюсь, втора сподобається більше.
Та, у нас будуть хороші спогади.
Ваші губи в шоколаді. Самый лучший блеск. Це шоколад. Не, ну шоколад реально вкусный.
Тож да,
Так, ми ставимо 5 з 10.
я 5,5 <laughs> поставила, ти 5, да?
5,5. Тормозок просто зашибись. Я тебе не видно. О. Тут люди виходять, а ми зараз будемо заходити. Ready, ready to travel. Я щось готове, готове. Як ми надіємося, що у нас все вийде.
Good luck.
Если у нас все вийде, конечно же, влог буде так називатися. А если нет, то він буде називатися «Ми в тюрягі».
До тюрми.
У нас буде дуже цікавий готель, хостел. Коротше, там ми вам покажемо. Це буде в тюрягі. Так, ми вже показували, що ми В цьому влогі оцінюємо їду. І сьогодні ми купили в корейському магазині, чи який це?
Ну, азіатський якийсь інтернет.
Азіатський, коротше, магазин, ось такі рисові чіпси. Ми зараз їх будемо пробувати на розпечатку. І теж скажемо свою оцінку. Напоминаю, полуниця в шоколаді була не дуже. Як понюхати?
Ну, таке.
А мені пахне. Пахне. Просто в дитинстві, пам'ятаєте, були якісь такі рисові чіпси, і мені здається, зараз буде вкус дитинства в роті.
Вкус дитинства просто.
Так. Це воно. Я якщо знайду, як вони виглядали в дитинстві, я скину, покажу десь тут.
Ну, такий дуже-дуже ніжний смак.
Так, дуже ніжні.
Не хімозний.
Вони такі воздушні і мінімум приправ. I like it.
Ну, це прям 8. 8 з 10.
Оцінка 8 з 10. Можна брати, показую ще упаковку. У. Покажи оцю. Виглядає, звісно, дуже стрьомно дизайн.
Ну, да, воно взагалі не приваблює.
Ну, сколько воно коштувало? 2 долара, по-моєму.
Ну, де 2,50 десь так.
Да, щось таке. Все. Дальше в нас якесь азіатське пюре. Не переключайтесь. В цій поїздці головне потім не травануться. У нас є суші. Ми взяли з собою сушики. Ми, наверное, їх покажемо здалека.
Я би казала, просто не показуй.
Ну, трішки здалека. Вот как бы вони там есть, вот класні. Але, як казав мій папа, в желудке глаз нет, поэтому мы сейчас покушаем. Главное, щоб потом погано не було. Ну, 8.
7,5.
7,5. Так, между первой и второй у нас перерывчик небольшой. Что у нас? У нас тут вот такий ролл. Chicken терияки. Сейчас тоже на двух поделим. Мы ж на диете, правильно?
Ми не на дієті.
На диете.
Ні, я не на дієті.
Вот так вот сейчас будем кушать. Так, цьому ролу ми ставимо 7 з 10. Вот так. Мені сушики по вкусу були вкусніші. Зато тут клітчатки багато. Поэтому непогано.
Ми нарешті приїхали. 6 годин майнули просто.
Але, до речі, дуже швидко пройшли.
Да, дуже швидко. Хороша компанія.
Звісно. <laughs>
Вот так от. Ми навіть пюрешку не попробували. Оцю
Нічого, ми попробуємо ще.
корейську, про яку ми казали.
Да.
Чекаємо свій Uber і їдемо в тюрягу. Ми грішним ділом подумали, що ми сюди приїхали, але наша тюряга тут. Зараз покажемо цей хостел. Уху! Заходи. О, подожди, подожди, надо выровнять как-то. У мене не виравнюється горизонт. Вже отакий антуражик.
Hello.
Сейчас покажу. Так, у нас шестий поверх. Це дуже interesting, конечно. Вже тут відчувається, що ми тут надовго.
Але двері такі важкі.
Да, двері такі дуже важкі, і входні теж були дуже важкі.
Так. Сюди.
Так, six four.
Зверніть увагу.
Щось з этой ерундой.
Йо.
Що, як тут?
Подивися, просто. А це для кого оцей стілець? Зніми, зніми. Стілець це для кого? Для наглядача?
Так, тут душевые. Тут камеры. Ідемо.
Ти бачиш? Просто подивись, як видно тут ноги.
608. Де наша? Наша в кінці. Так, оце наша кабінка. Просто.
Наша кабінка, наша камера заключення.
Даже подиви, тут даже решетки.
А це хто? Це голуб.
Це настоящий голуб? Он постукай.
Так, це справжній. Це справжній. Це гніздо.
Боже, це гніздо, це справжній не мертвий голуб.
І от ще.
Як він проліз?
Пойдем, я в ахері.
Я вже так хочу покупатися. Сейчас буде рум-тур. Походу, Даша, мы будем с тобой вечно снимать рум-туры якісь.
Я...
Путешествовать по Канаде и открывать.
Да-да-да. О, па-па-па-па-па-пам.
Що це таке?
Criminal code.
Може, свет надо включать чи ні?
Та ну.
Це якась. А, тут їду передавали, наверное, раніше.
Да.
Так. Criminal code.
А ну, пошукай світло. А що, ми без світла?
А, ось.
Я пердолю.
Тут нема окна.
Ні, ти думала, що тобі буде тут окно?
Боже.
Почекай, почекай.
Це реальна камера. Це камера заключення.
Чекай, я зайду. Так, ви подивіться, який тут столик і стілець.
Настільки мало місця, що можна словити якусь панічку, якщо чесно.
Я ж тобі казала. Hello.
А подивись, яка постіль, прям в клеточку.
Вау. Оцініть, guys.
Цей. Небо в клеточку, друзья в линеечку.
Отак воно.
Що, ти хотіла наверху спать, да?
Ну да.
Окей. Ти бачиш? О, кстати, дивіться, тут до кожного є вентилятор. Мені здається, це якісь luxury умови.
Апгрейд.
Це, звісно, да.
Я в шоці.
А подивись, ще потолок.
Які тобі відчуття, які в тебе?
Потолок такий прикольний. Ну, хорошо, що ми тут на одну ніч. Тому що я дуже сильно люблю сонячне світло і прокидатися, а тут буде просто ну, взаперти. Закупорено просто.
Закупорено.
Oh my God.
Подивіться, яка стеля.
Реальная камера, просто камера.
Вау.
Ой-ой-ой.
Уху.
Дуже хочеться соблюдати закон і ніколи не потрапити в щось подібне.
Ну, побачим, побачим.
Ну, у нас вийшло за одну ніч 127 доларів.
За людину?
Ні, за двох ми заплатили за двох 127.
Да, за двох, за двох.
Хоча, типу, я бронювала, там 100 було. Типу, це, напевно, якийсь податок, типу, 20 доларів.
Да.
Ну, тут є такі міські, типу, податки, і їх беруть окремо і навіть не пишуть.
Ну, я не поняла. Тут, типа, камера на двох, а чого один стілець, я не розумію.
Ну, це beauty. Подожди. Це beauty столик.
А де дзеркало?
Оно!
А, ну, щось воно не організовано.
Що тобі?
Я в шоці.
Experience выше крыши. Ну, ці тут правила навіть є.
Quiet hours.
Надо включити вентилятор, бо тут, наприклад, дуже так прохолодо, а вже
Ні, ну мене просто оце поразило. Я ще такого не бачила. Ти подивися, почекай, я закрию, подивися на мої ноги, що видно мої ноги.
отак от.
Да, видно твої ноги, і це дуже смішно.
Боже, які вони важкі ці двері.
Ну, а щоб ти не збіжала. А що тут у нас? Washroom. Так, давай washroom подивимося. Зато ми біля washroom а. Ну,
Це дуже, дуже-дуже добре.
дуже-дуже. А два washroom а. Чи там туалет тільки? Що тут у нас? А, ні, тут туалет.
Це туалет.
Окей. А там типа этот, душові кабінки, а тут туалет. Ми біля туалета.
Блін, ну це просто жесть.
Все.
Але на картинці зовсім по-іншому показували.
Ну, конечно.
Фотки не відповідають дійсності.
Тут навіть якась історія розповідається, і вон даже дата якась.
Може,
Он. 7 цей травня. Interesting, interesting.
треба почитати.
Да, потім почитаємо. Ну все, і ми одразу йдемо гуляти, тому що в цій камері сидіти, звісно, це преступление.
Угу.
Надо, наверное, свет виключити, щоб нас потім не посадили. А ось так вона виглядає ззовні.
Ну, дуже гарно.
Дуже гарно. Ну, типу, це реально справжня в'язниця колись була. І в мене шок, що вона саме так і виглядала. Вона щось дуже гарно.
Да, luxury.
Може, тут якихось олігархів цей сажали?
Депутатів.
Депутатів.
Це?
Якщо в мене будуть гроші на машину, я нікому не скажу, але будуть знаки. <laughs> Да?
Така рожева.
Да, рожово вообще, клас. Ми тільки що були майже в центрі всякої движухи. Один бомж іде, <laughs> блін, по дорогі кричить щось, одна бомжиха возле H&M сидить, оре.
Угу.
Ой, боже.
Столиця, одним словом.
Та ні, просто в кожному даунтауні, типу в центрі, що у нас в Торонто, що тут.
Ой, в Торонто це жесть.
Це просто, я не знаю.
Там, мені здається, кожен бімж просто індивідуум, там щось унікум.
Ні, ну просто тут теж приїжджаєш, воно,
Та й таке.
ну, просто. Так це центр, марихуана воняє, дай Боже. Не пройти нічого. Це так грустно, це так грустно. Хочеться приїхати і подивитися на щось гарне.
Як то не визиває у нас ніяких емоцій Оттава? Може, із-за того, що ми вже тут другий раз, а може, із-за того, що вечором.
Ні, воно викликає якісь такі сумні емоції.
Ну, типа, різні, я б сказала. Місцями ти просто охреніваєш і думаєш, і це столиця.
Ну,
Потому що тільки що ми проходили. З одної сторони просто якась заброшка, со второй сторони якийсь клубешник, з третьої щось таке аутентичне. Знаю.
мікс всього.
Може, я просто в Кривий Ріг хочу. В Кривому Рогі хорошо. По-домашньому так. Не знаю.
Приїжджайте до Тернополя. Там офігенно.
Кривий Ріг — моє місто. Трошки гарно. Це так дивно, тому що коли ми вибирали, де на одну ніч недалеко від нашого місця X зупинитись, було дуже смішно, коли я побачила, що це бивша тюряга. І як то ми до кінця не осознали, на що ми підписались. Чесно. Типа, це такий сюр, потому що почему я собі придумала, що тут должно быть хотя бы окно? Типа, я не знаю.
Ну тут є в дверях тобі рішотки окно.
Ну, <laughs> звучить не дуже, знаєш, типа.
А тепер поговоримо.
А тепер, Люська, розказуй, як правильно заходити.
Да. За що я сіла на ноги?
Ні, як правильно заходить в хату? <laughs> Всякі снаги.
З ноги!
Який Wi-Fi? Кримінал?
Кримінал.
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 Кримінал. Не, ну вообще уже як-то по-домашньому, уже все.
Освоїлася.
Освоилась. Не, дуже зручні ці матраси зручні. Ну, якщо б тут був ще цей, ну, кондюк, я включила собі воно вентилятора.
Кондюк?
Якщо б тут був це вікно було, ну, вообще було б шикарно. Why not? Просто ми хотіли дуже класного experience. От скажіть, хто із вас був і жив або спав в тюрягі? Я думаю, що <laughs> ніхто. Ну, в мене, мабуть, всі порядні люди, да? А от тепер я і Дашка, ми сокамерники.
Не боїшся з кримінальною особистістю жити?
Ну, зараз побачимо, як ніч пройде, подивимося.
В тюрязі, а? Ти дивись обережно.
Боже, це так смішно. Це клас.
Да.
Давай, сейчас буду пароль вводить, криминал.
Не знаю, щось не загружається це відео.
Ну що, нас, наверное, не слышно, но це ранок наступного дня. Мы сделали свои грязные дела
Грязные.
и уже готовы ехать в Торонто. А приїжджали ми, ну, конечно же, вже буде написано в описании, наверное, не знаю, наверное, буде. Але ми їздили на співбесіду на USA Visa, і нам апрувнули.
Юху!
Я перепитував несколько раз. Правда? Він сказав, правда.
О!
А? Як от ті коти. І нам двом апрувнули візу.
Да.
Це було дуже смішно, це було дуже funny, тому що ми як ті два істукана.
Ні, ну нормально було.
Ну, сразу
Ну, трошки їх повеселили, самі посміялися.
офицеры сразу же поняли, что мы вместе. Каже, your friend. Вот так вот. Поэтому, да, ми дуже радісні. Зараз будемо йти снідать, бо у нас було на утро.
Я ще до кінця не зрозуміла, що я отримала.
Да.
Я так:
Я теж я стояла, думала, що мені скажуть, іди отсюда, тому що в мене вже була одна відмова. Я така стояла, вже ждала, поки мене пошлють, а мені сказали approve.
іди отсюда.
Ти така, в смысле, а куди він паспорт забирає?
О! О!
Ти що? Дурачок, дай назад.
А це так смішно було збоку стояти і дивитися, як ти там щось смієшся, щось таке розказуєш. Я думаю, що ж ти там таке розказуєш?
Та. Я на кожному етапі там комусь визивала улыбку. Спершу, коли я зайшла, то провіряли, типу, кармани, провіряли все. І він казав, типу, достань все з карманів. Я достаю, і я не розумію, де ключі. У нас, типу, ключі від номера. І я така, від в'язниці така, where is my key?
Від в'язниці.
Така смотрю, нема, нема. Така, він такий каже, ти потеряла ключі? Я така, ага, така, этот. І він отак от тикає мені в карман, каже, а може оце ключі? І я смотрю, вони там в моєму жиру так от застряли, я така достаю, така, о, каже, you professional, кажу, find something people, кажу, боже. І він такий сміється, каже, да, конечно. Ой, поэтому, до речі, якщо ви будете йти на цю візу, обріжте ногті. Бо я то теж розсмішила офіцера тим, то, що мої ногті просто не поміщались в ту штуку. Я кажу, with nails or no?
Мені, розумієш, так було цікаво за тобою спостерігати, і типу, my nails, my nails, my nails.
Да. My nails. Як у нього аньопка якась.
Це було дуже смішно.
Ой, тут, наверное, дуже шумно, потому що тут construction рядом. Але ми дуже happy.
Да.
Да. Я в шокі.
Не віриться, звісно.
Я не мог повірити своїм очам.
Поэтому ми зараз йдемо кушать, бо у нас у Дашки було на 8 ранку, у мене на 8:50, і ми встали раніше. Короче, нас не слышно 100%, поэтому йдемо хавать.
Так, я взагалі ще раніше встала.
Yes, все. Time to eat. Так, ось ми прийшли в цей заклад. Egg Club. Заходимо. Тут отакі прикольні ці сніданки є.
Але дивися, воно таке, типу, маленьке.
Даже нема де сісти, кстати.
Да. А може це може щось інакше?
Окей. Інакше?
Ейр Бістро я чула, що типу.
Ну, виглядає не окей. <laughs> If you be honest. Так, це bowl.
Do you get the fork or... Yeah, okay, thank you.
Це моє.
Yeah.
Давай я покажу, що у тебе. Розпаковка.
Це дуже просто.
Все дуже просто.
Да.
Відчиняйте двері. Двері відчиняйте. О, омлетик, боже, і це краб.
Ну?
Окей. Looks good. Тепер моя черга. У мене теж з лобстером, але в мене сендвіч. Look at this. А пахне як. Просто beautiful. Сейчас вот так вот мы распечатаем. Ой, и там тоже лобстер. Все. I'm ready to eat.
І ось де ми
Благо без бомжов.
тусимо.
Давай їсти.
Да.
Я вже і забула, що ми ставимо оценки їжі в цьому влозі. Мені було дуже смачно. Це навіть може бути 9 з 10. Що пані Даша скаже?
Да, до речі, 9 з 10.
Да, дуже смачно. Оцей лобстер, він такий був трішки spicy, але не too much spicy.
Угу.
Поэтому, да, все в міру.
Все в міру.
I like it. Поэтому рекомендуємо. Мені здається, тепер ціле відео я буду дуже дивно улибатися, тому що дуже happy. У мене просто була вже відмова по візі. 2 роки тому я здавала в Варшаві, і мені відмовили. Як би я не старалась, але зараз просто. Ми зайшли в Starbucks.
Ось, я взяла double еспресо і, звісно, orange juice. Дуже-дуже люблю цей мікс. Так, а ти що взяла?
Caramel macchiato.
Боже, боже, і що тобі намалювали? Так, ти що? Мені подобається, що вони вернули в традицію щось писати, бо завжди були отакі бездушні наліпки. Мені теж тут. Enjoy, ба? Да?
Я хочу твоє попробувати.
Дуже смачно.
Непогано.
Good, good. Cheers за нашу візу.
Cheers!
Ми вже визиваємо таксі і будемо їхати на наш автовокзал. Отак от. Я щось в Старбаксі розридалась, були емоції. І мені вийшли, дали пірожочок. Сказала: "На, не плач, на тобі пірожочок".
Скажуть люди, що це я тебе довела до сліз.
Да, Дашка ж розпереживалась. А в мене просто виплеск емоцій був. Поэтому їду ще з пірожочком.
Отак от. Але це було супер cute, коли вона принесла.
Да, це було дуже мило, це так неочікувано було. <laughs> Що ти сидиш, riдаєш, соплі текуть, а тут така: "На тобі пилососик, не плач".
І зразу заспокоїлася.
Да, і сразу начала улыбаться, сразу таке цікаве настроєння і неловкость ти відчуваєш. Тому що, ну, типу, я не плакала, тому що я хочу пирожок.
І вдячність.
І да, і вдячність, тому що це прикольно. Дуже такі доброзичливі люди. Поэтому окей, мені Канада нрав. Ой, Канада, Оттава. Приїдемо ще, мабуть. Все, будемо чекати Uber. Ти визвала?
Да, зараз буде.
Все. Ми дуже happy. Ще одна happy жінка.
Да.
Да. Oui, oui. Наша карета під'їхала. Ось. Зараз будемо їхати. Пройшло рівно 5 днів. Рівно 5 днів. Я здавала в п'ятницю, зараз середа, тобто робочих 3 днів. І зараз подивимося, обманули чи ні. Так, мій паспорт. Все ж таки є. American Visa. I can't believe, I can't believe. Просто, а фотка вообще красотка. I like it. Це я сама собі робила, до речі. Просто поставила свою камеру. Ну, точніше, мені Дашка зробила, я Дашці зробила, Дашка мені зробила. Я поставила, налаштувала і потім, типу, скачала таку сіточку спеціальну і редактувала.
Редагувала. Редагувала, і все окей було. Ну там фон вибіліть, ще щось. Короче, професіонал. Я в шоке. Кот, ти в шоке? Скажи, поїдемо з тобою. Оп, ой, ось. Скажи, поїдемо з тобою в США, да? Мій солодкий. Скажи, нікуди не поїду. Не поїду я з тобою. Все. Всім дякую за перегляд. Дуже сумбурний влог получився. Сотик. Боже. Все, bye-bye.